Мораторій на проведення перевірок податковою скасували. Відповідний закон набрав чинності восьмого грудня. Про це повідомили під час засідання громадської ради при податковій Кіровоградщини. Традиційно головував на зустрічі очільник дорадчого органу Ігор Волков. Інформуючи присутніх про зняття мораторію, фахівчиня наголосила: план-графік перевірок оприлюднять на сайті Де Пе Ес вже двадцять п'ятого грудня. Однак він не сталий, у нього щомісячно можуть вносити зміни.
У разі, якщо за наслідками перевірки у нас будуть донараховані основні платежі, якщо платник після отримання податкового повідомлення рішення, яким визначені податки, сплачує протягом тридцяти днів донараховану суму і не оскаржує в подальшому, він звільняється від застосування штрафних санкцій.
Зазначу, мораторій на податкові перевірки скасували не для всіх. Він залишається для єдинщиків першої, другої груп. Їх дозволять інспектувати із грудня наступного року. Також не перевірятимуть платників, об'єкти оподаткування яких знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Наступним розглянули питання оподаткування благодійної допомоги громадянам, які постраждали від війни. Так от, в разі дотримання процедури така допомога не включається до оподаткованого доходу.
Благодійна допомога повинна розподілятися через державний чи, чи, чи місцевий бюджет або через банківські рахунки благодійних організацій. Така сума не включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку.
Ще присутнім презентували новий сервіс – мобільний застосунок «Моя податкова». Це, заявляють у відомстві, простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби для громадян, а також сплати податків з використанням платіжних систем.
Має дві функціональні частини: це відкрита частина, яка йде без ідентифікації користувача, і приватна частина або особистий кабінет платника, вхід до якої здійснюється за допомогою КЕПів.
Загалом під час заключного у дві тисячі двадцять третьому році засідання громадська рада розглянула сім питань. Керівниця обласної податкової вкотре наголосила на необхідності налагодження плідного партнерства.
Завжди приходьте, давайте ідеї, якщо у вас ви виносили там, знаєте, якась ідея, як можна змінити на краще, будемо обговорювати і будемо думати, що робити, тому що ми, от ви, ми на такому рівні, ми робимо зміни. Ментальність українців чомусь, що от влада там така велика, а ми нічого не вартуємо. Це неправда. Маленькими кроками, маленькими групами, маленькими зібраннями, і так починаються великі зміни завжди.
У свою чергу очільник дорадчого органу Ігор Волков резюмував: протягом цього року, як і у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, громадська рада працювала і виконувала свою головну функцію. І це символічно, враховуючи, що українцям доводиться зі зброєю в руках захищати свій європейський вибір.
Якщо ми прагнемо до Європи, якщо ми прагнемо до громадянського суспільства, громадськість має бути представлена на всіх рівнях в стосунках з державною владою, щоб доносити свою позицію. І якщо є такі громадські ради при органах податкової служби, там, при органах там, правоохоронних органах, то це свідчить про певну відкритість суспільства. Тут не питання військового чи не військового часу. Такий діалог має відбуватися у будь-якому випадку.
Продуктивність роботи дорадчого органу відзначають і члени громадської ради. Кажуть, по суті, це місток між податковою та платниками.
При можливості ми завжди обговорюємо якісь або резонансні, або актуальні питання і можемо з них надавати рекомендації. Ну, наприклад, сьогодні заслухали інформацію, що з наступного року вже підприємці будуть е, проходити перевірки податкової. Тобто план перевірок вже повертається, тому раджу моніторити сайт Д П С України.
Наступне засідання громадської ради при обласній податковій відбудеться вже у березні дві тисячі двадцять четвертого року.